Дня. Перед вами комплектації багатофункційного інструменту Bosch Dremel три тисячі і Dremel чотири тисячі. Вони є комплектації, котрі обидва йдуть в чемоданчиках. Ну, кількість, скажімо так, приналежності вона різна буває. Наприклад, чим вони відрізняються? Вони і зовнішній вигляд мають інакший. Потужність, звісно, мають інакшу. Це має має, має сто тридцять ват, чотиритисячний має сто сімдесят п'ять ват. Різн-, по-різному здійснюється регулювання обертів. Тут плавна йде регулювання обертів. Тут йде тут декілька, давайте я це включу, скажімо так, ступенями. Тут є кнопка включення-виключення, тут її немає. Ну, ось такий інструмент. Дуже багато різних насадочок іде. Тут ще, я так розумію, є стабілізація обертів. Під напругою електроніка пробує витримувати, втримати ті оберти, котрі ви, ви, ну, виставлені ізначально. Ідуть і в тому, і в тому йдуть троси передачі енергії. Тут ще є декілька якісь там круги, тут, ну, скажімо так, що кому треба. Ось так дуже коротко про Dremel три тисячі і Dremel чотири тисячі. Всього найкращого вам.